Сьогодні третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття математика, тема заняття геометричні фігури, чотирикутник, числа один, два, три. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ваша улюблена математика. Заняття, як всігда, як завжди, буде дуже цікавим. Ми з вами потрапимо, ну, куди потрапимо, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідайте зручненько, ми починаємо. Так. А потрапимо, дітки, ми з вами, як завжди, у країну математики. Ми вже подорожували з вами по цій країні. Ну і, звичайно, нас сьогодні знову запросили до себе в гості. Тож вирушаємо. Послухайте, будь ласка, маленьку казочку. У країні математики жила собі фігура. Ось така. Звали її квадрат або чотирикутник. Розгляньте, дітки, цю фігуру. Скільки в неї кутів? Чи є в неї кути? Так, звичайно, чотири кути, і тому цю фігуру назвали чотирикутник. Скажіть, будь ласка, у цій фігурі сторони однакові чи різні? Подумайте. Однакові за довжиною? Так, звичайно, чотири кути однакові за довжиною сторони. Подивіться, дітки, на які предмети схожий наш чотирикутник квадрат. Давайте з вами пригадаємо. Так, і на печиво, на картину, на годинник, звичайно. Навіть сковорідка є така чотирикутна, так? Молодці. І ось назустріч нашому квадрату Котиться. Подивіться, хто ж це прикотився? Так, дітки, звичайно, це круг. Правильно. Чому ви так думаєте, що ця фігура називається круг? Так, тому що вона кругла. Правильно. Квадрат говорить кругу. Круг, давай дружити. А круг відповідає: ми дуже різні, ми не зможемо дружити. А чим же, дітки, відрізняється круг від квадрата? Давайте пригадаємо. Звичайно, у квадрата є кути, так, ми тільки що про це говорили, а у круга кутів немає. Круг може котитися, дітки? Так, звичайно, може. А квадрат не може. Що йому заважає? Правильно, кути. І ось назустріч кругу і квадрату йде, називайте, трикутник. Так, кудись він шов, шов, шов. Чому ця фігура називається, дітки, трикутник? Подумайте. Так, тому що ця фігура має три кути. Правильно. Квадрат з кругом звернулися до трикутника. Давай дружити разом. А трикутник відповідає: ми не будемо з вами дружити, тому що ми різні. Чому трикутник так відповів? Чим, дітки, відрізняються ці фігури? Чим трикутник відрізняється від круга і квадрата? Так, правильно. У квадрата чотири кути, тому він і називається чотирикутник, так? А у трикутника, правильно, три кути. А у круга кутів зовсім немає. Дійсно, дітки, вони різні. Невже ці фігурки не зможуть подружитися? Давайте, дітки, ми з вами їм допоможемо. Згодні? Так. Якщо ми з вами знайдемо хоч одну якусь однакову ознаку у цих трьох фігур, то вони одразу стануть друзями. Подивіться уважно на екран, дітки.
Так. Що ж спільного у квадрата, трикутника і круга? Давайте подумаємо разом. Форма однакова? Так, різна, правильно. А я вам підказую, а колір? <laughs> Правильно, дітки, всі фігури однакового кольору. Якого? Зеленого, правильно. Отже, вони зможуть дружити. Ось такі ви розумнички в мене подружили ці три фігури. Дійсно, вони однакові за кольором. Трошки-трошки відрізняються, але колір у них зелений. Молодці. Зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Вона стосується геометричних фігур. Дивимось на малюнок. Що зайве? Подумайте. Одна фігура заблукала, і вона зайва. Давайте її з вами будемо шукати. Роздивимось уважно. Так. Які фігури ви бачите? Так. Трикутники і круг. Правильно. Яка фігура зайва? <clears throat> Правильно, дітки, зайва фігура круг. А чому, скажіть мені? Тому що ця фігура не має кутів. Правильно. Так, відповідь вірна. Наступний малюнок роздивляємось. <clears throat> Думаємо. Так, дітки, теж фігура зайва круг, тому що квадрат має кути і трикутник має кути. А ось така складна задачка у нас є. Яка фігура зайва? Цей малюночок, я вам трошки підкажу, має дві відповіді. Можна сказати по-різному. Давайте з вами спочатку подумаємо, яка фігура зайва. Так, можна сказати, що зайвий круг, тому що він більшого розміру. Так, подивіться, дійсно, який він великий. Дійсно, можна сказати і так. А ще можна сказати, що тут Так, правильно, дітки, що тут зайвий квадрат, тому що квадрат має кути, а круг, круги в даному випадку не має кутів. Молодці, дітки. Зараз ми трошки відпочинемо, а то все фігури, фігури. Я вважаю, ви трошки втомилися, так? Давайте відпочинемо з вами і пограємо в гру, яка називається «Більше, менше або порівну». Я буду показувати вам картинки і задавати питання. Ви уважно слухаєте і відповідаєте. Домовились? Починаємо. Так, скажіть мені, дітки, чого більше – яблук чи груш? Правильно, яблук менше, груш більше. Молодці. А тут один ведмедик і так, і така бочечка з медом, вона теж одна. Що можна сказати? Один і один. Порівну, молодці. Так, дітки, скажіть, чого менше? Менше огірків, а помідор більше. Правильно. Грибочки у нас тут, але їстівні і отруйні. Так, давайте з вами подумаємо, яких грибочків більше. Так, на жаль, отруйних грибочків, але ви знаєте, що треба робити, коли ви, ну, бувають такі випадки, ви можете побачити такі грибочки, їх чіпати не можна, це дуже-дуже небезпечно, так? А наші їстівні грибочки, їх менше, але вони дуже-дуже корисні і смачні. Так, у нас тут горобчики прилетіли і курчатка. Так, давайте порахуйте, скільки горобчиків. Один, два, три. А курчаток? Один, два, три. Що можна сказати? Що курчаток і горобчиків порівну. Правильно, дітки. Тепер знову ми повертаємося до нашого математичного міста. І тепер, дітки, таке завдання. Подивіться уважно на цей будиночок. Так? Скажіть мені, будь ласка, з яких фігур його зробили? Так.
Трикутник, круг, квадрат. Всі ви фігури, ці, ці, ці фігури ви знаєте. А тепер подивіться на такі довгі смужечки. Ось я вам показую. Перша смужечка, друга смужечка, третя смужечка і четверта смужечка. Роздивіться уважно і скажіть, яка смужечка підходить до нашого будиночку. Тобто на смужці повинно бути дах якого кольору? Жовтий. Жовтий трикутник повинен бути на смужечці. Уважно роздивляйтесь. Далі. Рожевий круг, віконечко, так? І фіолетовий квадратик. Яка смужечка підходить до цього будиночка? Уважно слухаємо і дивимось. Правильно, остання. Давайте її роздивимось. Жовтий трикутничок є? Так, звичайно, є. Далі рожевий круг. Так, він теж тут є. І фіолетовий квадратик теж є. Правильна відповідь. Я вас вітаю. Молодці. Тепер, дітки, наступна гра. Ой, подивіться, як багато ігор нам запропонували мешканці цієї країни, математики. Дуже багато ігор, всі вони такі цікаві. І ось подивіться, у нас наступна гра, вона називається «Знайди фігуру». Тут намальовані фігури, які ви вже знаєте. Але вони різної величини. Правильно. І білим кольором позначені в квадратиках віконечка, в які ви повинні вставити фігурки. Давайте будемо робити цю вправу разом. Перше віконечко у нас трикутник. Який трикутник ви поставите у перше віконечко? Великий чи маленький? Так, правильно, великий трикутничок. Так, скажіть мені, якого він кольору? Зелений. Правильно. Наступне віконечко, яка фігура у нас тут? Круг. Подумайте, який круг ви будете вставляти в це віконечко? Великий чи маленький?
Думаємо. Звичайно, великий круг. Так. І залишилося у нас віконечко, з якою фігурою ми сьогодні ціле заняття про нього говоримо. Так, дітки, це у нас чотирикутник або квадратик. Так, звичайно. Який квадратик ми вставимо? Маленький чи великий? Подумайте. Звичайно, великий. І з цим завданням ви теж впорались правильно. Так, відповідь знаємо, швидко відповідаємо. Ось така цікава гра. Ну, давайте будемо грати в неї. Я вважаю, що ви зараз будете всі уважно думати і відповідати на мої запитання. Слухайте уважно. Скільки сонечок на небі? Скільки сонечок на небі? <laughs> Правильно, одне. Наступне запитання. Роздивляємось, хто це? Ведмедик. Правильно. Запитання таке. Скільки очей у ведмедика? Рахуємо. <laughs> Два. Правильно, подивіться, який він гарнюня. Так, роздивляємося, слухаємо наступне запитання. Скільки вогнів у світлофора? Рахуємо. Один, два, три. Молодці. Три кольори світлофора. Правильна відповідь. Я вас вітаю. Щоб вам трошки відпочити, заняття закінчити, я хочу такою грою. Зараз ви будете заплющувати очки, а я буду плескати в долоні. Ви повинні порахувати, скільки разів я буду плескати в долоні. Домовились? Будьте уважними. Приготувались, заплющили очки, готові? Слухаємо, не підглядуємо, скільки раз я буду плескати долоньки. Скільки? Два. Молодці. Заплющили ще раз. Слухаємо. Скільки? Один. Молодці. Ну, давайте ще раз заплющили очки, слухаємо уважно.
Скільки разів? Три. Молодці, дітки, ну ви розумнички мої. Ось таке заняття сьогодні у нас відбулося. Ми повторили відомі геометричні фігури. Ми з вами вчилися е, і повторювали, звичайно, як правильно називати, як правильно рахувати. Всі завдання ви виконали, і тому мешканці математичної країни будуть теж задоволені. Наш чотирикутник все їм розкаже про вас, які ви молодці. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі. До побачення.